Вітаю, мене звати Поліщук Олексій, мені 38 років, я актор. Працюю у Київському національному академічному драматичному театрі імені Лесі Українки. Заслужений артист України. В театрі граю дуже багато різнопланових ролей, такі як Тібальт, Ромео і Джульєта, Гастон, Пасажир без багажу, Марін Мірою, Безіменна зірка та багато-багато інших. Маю досвід зйомок у кіно. Я керую авто, у мене є права категорії Б. Вільно спілкуюсь українською мовою. Якщо треба, також можу зіграти англійською. Я мрію зіграти в якомусь середньовічному або історичному епосі. Мені дуже цікавить ця тема. Я дуже люблю фентезі і, до речі, я можу їздити верхи. Дуже сподіваюся, що буде можливість створити такий проєкт у нас в Україні. Тож чекатиму на співпрацю. Дякую за увагу. До зустрічі!